Вітаю, мене звати Наталка Гусарук. Ви дивитесь програму «На часі». Ми продовжуємо дізнаватися про університетське життя під час війни та особливості вступу до вузів Рівненщини. Сьогодні до нашої студії завітали Вікторія Золяк, кандидат наук із соціальних комунікацій, доцент, декан факультету журналістики Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Вітаю вас у нашій студії. Та Аліна Лавренюк, начальниця міжнародно-проєктного відділу Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Власне, розкажіть про особливості підготовки журналістів у вашому університеті.
Наш університет цьогоріч святкуватиме 30 років, <clears throat> 30 років успіху. Факультет журналістики функціонує із 2005 року, тобто у нас вже є певний досвід підготовки фахівців-журналістів. Особливості полягають в тому, що ми при підготовці на майбутніх фахівців із журналістики намагаємось їх готувати безпосередньо, навчати в професійно модельованому середовищі. Тобто студенти відразу з першого курсу мають можливість долучатися безпосередньо до практичних занять. У нас функціонують центри компетенцій, у нас лабораторії, в яких вони навчаються. Це навчальна газета «Сьомий поверх», це лабораторія атомної журналістики, це студентське інформаційне агентство. Тобто у нас є дуже багато можливостей для того, аби навчати майбутніх журналістів на практиці. Ми дуже часто запрошуємо до нас гостей, тобто у нас функціонує кузня професій від випускників. У нас дуже багато успішних випускників, які працюють на всеукраїнських каналах, в всеукраїнських газетах, на радіо, успішні в рекламному бізнесі. Ми їх запрошуємо для того, аби вони вже поділились секретами свого успіху. Організовуємо майстер-класи, організовуємо бінарні лекції і так далі. Нещодавно, буквально вчора, у нас була прес-конференція. Ми запрошували з керівництва з Рівненської атомної станції. Там був заступник начальника прес-центру і заступник директора. І, відповідно, студенти безпосередньо готуються до прес-конференції, шукають інформацію і відразу навчаються практично.
У нас є в телестудії свій телевізійний канал. На YouTube-каналі нашого університету і факультету ви його можете бачити. Радіо у нас працює на перервах, студенти виходять в прямий ефір. Тобто кожну перерву у нас є новини, дайджести новин, такі різні речі. Студенти практикуються, вправляються. Сьомий поверх ми можемо потримати в руках, тому що раз на 3 місяці верстається газета і, відповідно, вона видається. Ось так ми навчаємо.
Пані Аліно, ви, власне, керуєте міжнародно-проєктним відділом. Як зараз під час війни вдається співпрацювати з міжнародними партнерами?
Перш за все, хочу наголосити, що від початку війни наша співпраця з нашими партнерами поглибилася, і ми це продовжуємо і розвивати. І ми знаходимося в такому постійному пошуку нових ідей, нових інновацій і нових партнерів. В цьому році ми вже заключили нові два партнери – це з Молдовою та Туреччиною. З ними вже працюємо по наших напрямках. Наші міжнародні партнери протягом війни нас надзвичайно підтримують. З початку 24 лютого ми виграли грант з нашим економічним університетом в Бидгощі в Польщі, який був спрямований на направлення нам гуманітарної допомоги. Ми її отримали безліч для бійців, для наших біженців, всіх, хто потребував цієї допомоги. Зараз ми реалізовуємо, буквально з сьогоднішнього дня починається реалізація з цим же польським університетом грантовий проєкт, який спрямований на створення центру в МЕГУ, який буде сприяти реабілітації слабких груп населення, де буде спеціальна ігрова кімната. Також хочеться відзначити, що з початку навчального року ми відкрили такий потужний міжкультурний проєкт Opening the Borders, який спрямований дійсно на розкриття кордонів, і ми залучили вже наших студентів з різних спеціальностей, а власне це з історико-філологічного факультету, які мають можливість познайомитися з різними культурами, покращити свою мовну практику, зробити спільні наукові дослідження. І в цьому проєкті, власне, ми вже попрацювали з Кореєю, з Японією, з Ізраїлем, з Польщею, з Туреччиною, і це починаємо працювати з Великою Британією, і це тільки початок нашої роботи. Тому наша міжнародна діяльність тільки з кожним днем розширюється.
Пані Вікторія, власне, а ваш факультет має якісь міжнародні проекти чи бере участь, можливо, у міжнародних грантах?
Так, ми завершили проєкт, в якому брали участь. Це проєкт Erasmus K2+ Destin, журналістська освіта задля демократії, розробка стандартів, доброчесність і професіоналізм. У цьому грантовому проєкті брали участь 10 закладів вищої освіти з України, де є факультети журналістики, заклади вищої освіти Польщі, заклади вищої освіти Швеції, Британії, зокрема Бацпа університет.
Ми отримали дуже багато корисного, дуже багато позитивного, дуже багато нових речей перейняли безпосередньо для себе, для підготовки фахівців у журналістиці. Це все ми завдяки проєкту впровадили в нас в університеті. Ми отримали техніку досить хорошу для телевізійної студії, для випуску газет. Ми поміняли наші навчальні плани, змінили наші освітні програми відповідно до європейських стандартів. Тобто я можу з гордістю сказати, що ми готуємо журналістів, майбутніх фахівців за європейськими стандартами.
Пані Аліно, який основний результат вашої співпраці із британськими партнерами?
Ну, як то кажуть, одні двері зачинилися, нові відчиняються. Так, правду Вікторія каже, проєкт в цьому році закінчився.
На жаль.
На жаль, але однак ми далі продовжимо з ними співпрацювати, адже минулого року відкрилася заявка на проєкт Twinning Project, і відразу наші координатори, це британський університет Bath Spa, написав нам і запропонував бути нам їхнім побратимом в цьому проєкті. У нас збігаються наші амбіції щодо співпраці і наші стратегії розвитку університетів дуже схожі. Вони сказали, що це буде для нас просто ідеальна співпраця. І так, ми підписали меморандум, і вже буквально з минулого липня у нас почався ряд таких заходів у всіх наших напрямках, щотижневі зустрічі, налагодження різних співпраць. І ми почали співпрацювати в трьох основних поки що напрямках: це економічний, гуманітарний і педагогічний. Було проведено ряд заходів, це і гостьові лекції, конференції, і День солідарності. І просто неймовірна кількість емоцій і кількість подій, які надихають, і в нас народжуються нові нові ідеї, ми їх впроваджуємо. І буквально 9 червня ми будемо святкувати в Львівському університеті річницю Twinning Project, і де будуть і британські представники, і українські представники університети, і влади, і посли, і ми будемо відзначати наші досягнення, те, що ми за рік зробили і які наші плани. Також в рамках ще цього Twinning Project, звісно, планується в нас воркшоп такий у Польщі через 10 днів, де ми будемо буквально, да, де ми будемо розробляти стратегію розвитку нашої співпраці на 3 роки.
Через тиждень, так.
І в нас будуть по всіх напрямках, у нас їде велика делегація, у нас буде всіх 20 чоловік, де 2 дні ми будемо плідно працювати над нашими стратегіями. Зокрема, це буде наукова сфера, тому що для нас, іменно для нашого МЕГУ, планується ряд тренінгів, воркшопів, власне, з розвитку науки для молодих науковців. Це і тренінги щодо створення різних наукових інновацій, розробки статей, які мають можливість публікуватися за кордоном. У нас заходів на наступні роки буде заплановано дуже багато, і ми сподіваємося, що ми зможемо залучити до цієї співпраці якомога більше і студентів, і викладачів.
Пані Аліно, а чим для вас, можливо, особисто найбільш цінна ось ця співпраця з університетом БАТСПА?
Я думаю, що не тільки для мене, а для всього нашого університету став проєкт, який ми виграли в рамках цього Twinning Project. Це «Я голосую за мир. Співпраця і співчуття під час війни». Це дуже потужний такий захід, адже у нас ці громадські наші дитячі читання проходять щорічно вже дуже-дуже багато років. І коли була можливість подати грант, ми запропонували, і ми буквально написали заявку за декілька днів, і ми її виграли, і цю заявку відзначили організатори дуже високою, і ми провели підготовку. У нас відбувся 28 квітня в університеті дуже потужний захід, де брали участь дітки з усіх областей України. І у нас була окрема секція, це міжнародна секція, де в нас брали участь наші британські професори і студенти. І також ми видали збірку нашу, таку двомовну, українсько-англійською мовою, з всіма віршами, поемами, творами, які спрямовані були на підтримку миру в Україні. І в нас був окремий ще розділ, це слова підтримки з усього світу, де взяли наші колеги, друзі і партнери із Індії, Словаччини, з Польщі, з Великобританії, Чехії, Ірландії, з Кореї, просто з усього куточків світу ми зібрали це все і згодиться на нашій збірці. Це люди, наші партнери, які нас підтримують з самого початку і бажають нам тільки найкращого і в першу чергу миру.
Якщо дозволите, я ще дещо додам. Цей <clears throat> проєкт «Я голосую за мир», він у нас започаткований багато років тому. Започаткував наш засновник університету Степан Якимович Дем'янчук. І вже багато років поспіль, а наразі це досить актуально стало, ну, на жаль.
Це буде наше читання, що брали участь цього року наші британці. Це ми вирішили, що це буде наша українсько-британська тепер традиція. І кожного року ми горизонти цього заходу будемо розширювати.
Пані Вікторія, одне із актуальних питань так само є й те, як, власне, потрапити на факультет, і зважаючи на таку велику міжнародну співпрацю загалом, чи обов'язково вступникам здавати національний мультипредметний тест?
Цьогоріч у нас є два варіанти. На факультет журналістики можна потрапити як із національним мультипредметним тестом, так і за творчим конкурсом. Якщо докладніше, то національний мультипредметний тест потрібно складати для вступу на освітню програму «Журналістика».
Ми промоніторили наш сучасний ринок праці регіональний, тому що ми орієнтуємось на наш регіон. Сьогодні нині є затребувані фахівці реклами, фахівці з піару. Ми започаткували ще одну освітню програму «Реклама і піар». Сюди теж потрібно складати національний мультипредметний тест. А ще одна освітня програма, яку теж ми започаткували, це реклама та аудіовізуальне мистецтво. Дуже цікава програма, куди можуть поступати креативні творчі абітурієнти. Для вступу на цю програму потрібно прийти в університет із мотиваційним листом і написати іспит, який називається у нас творчий конкурс.
Пані Вікторія, ми поговорили, власне, про те, як студенти навчаються, а як вони проводять своє дозвілля.
Наш університет багатий на традиції. 30 років ми всі традиції зберігаємо, щось додається нове, але старе не втрачається. У нас на дуже високому рівні національно-патріотичне виховання. У нас на високому рівні є центр естетичного і громадянського виховання, де є дуже багато колективів. Є колективи мистецькі, театр «Бриз», є у нас сучасні вокальні ансамблі, ансамблі народної пісні, сучасного танцю. У нас також є на факультеті історії, географії, туризму є у нас туристичний клуб «Парадіс МЕГУ», студенти можуть долучитись до нього. Нещодавно, до речі, був День вишиванки. Активно всі студенти одягли вишиванки. Ми дуже активно всі вийшли на нашу рекреаційну зону між корпусами, співали гімни, поспілкувались. Тобто дозвілля в МЕГУ постійно, постійно розвивається. Ми на зв'язку з нашими студентами 24/7. Ну, звичайно, ми так само переймаємось і проблемами нашими, яка допомагає студентству набути лідерських навичок, набути професійних різних навичок. Тобто ми з студентами працюємо постійно. Але у нас є ще багато традицій, які стосуються безпосередньо викладачів. Не лише студенти мають дозвілля, а й ми. Щороку ми проводимо концерт викладачів для студентів. Тобто ми збираємось, організовуємо і виступаємо. Коли ми в понеділок, так, ми повернулись в понеділок, були в Карпатах, у нас теж є така акція «Прапор МЕГУ на вершинах світу». От ми тепер уже були на Говерлі, там підняли наш стяг університету і от повернулись. Студенти мають можливість Брати участь у різних конкурсах. Для першокурсників організовується «Алло, шукаємо таланти». Потім організовується студентська весна. Тобто є дуже багато різних заходів, де студенти, ті, які хочуть, мають бажання, вони не мають часу сумувати.
Що ж, все залежить від бажань студентів і, я так розумію, викладачів теж. Я вам дякую за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас в гостях були Вікторія Золяк, кандидат наук із соціальних комунікацій, доцент, декан факультету журналістики Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука, та Аліна Лавренюк, начальниця міжнародно-проєктного відділу Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Це була програма «На часі». До зустрічі на Рівне 1.